Яким вийде макіяж, якщо його робити лише одним брендом з Єви? Сьогодні під мою руку попав бренд Місай. Я ніби обікрала пів Єви. Починаємо ми з бази під макіяж. Це така база у вигляді сироватки. Вона надає такого делікатного сяєння. Шкіра готова, тепер треба зробити рівний тон. У мене для цього є кушон. До речі, такий засіб, як кушон, я тестую вперше. Декілька разів натиснула пуховочкою і тепер пробую розтушовувати. Подивіться, який у нього красивий сяючий фініш. Він взагалі не відчувається на шкірі, але дуже гарно перекриває. Це тепер моя нова любов. А для брів у мене є така туш тінт. Вона і додає кольору, і вкладає ваші брови. А тепер мій улюблений етап – це контуринг обличчя. У цього стіку такий в міру холодний відтінок. І я сьогодні усе тушую спонжиком від Місай. А вже після контурингу обов'язково роблю рум'яна. Я обожнюю кремові продукти, тому що їх дуже легко тушувати. Далі у нас буде хайлайтер. Відтінок такий ніби шампань, мені дуже сподобався. А далі я просто була в захваті від цієї милої пудри. До речі, до сьогоднішнього дня я взагалі не тестила ні одного продукту від бренду Місай. Далі я хочу зробити чорні стрілочки. Цей лайнер малює дуже тонко. І, звісно, що обов'язково промальовую вії. Подивіться, як ця туш мені їх подовжила. А ще у Місай дуже незвичні олівці для губ. В мене такий рожево-нюдовий відтінок. Ним я зробила контур, а всередину хочу додати блиск. Ну це дуже мила косметика. Цей блиск пахне якоюсь свіжою полуницею. Ну і на губах виглядає так само. А ще ви хоч десь бачили ось такі чохли для пензликів? Так, ну що, дівчата, тепер оцінюйте макіяж брендом Місай. Особисто мені сподобався що мейк, що продукти.